Всім привіт! <clears throat> Я віднині буду говорити українською, бо так більш патріотично, як по мені. Я відпочив і трошки пограв в цьому світі. Коротше, я просрав всі блоки, і зараз ніч, я не можу спуститися з тої бандури. Як мені йти, я не знаю. Ось. Бачите? Яких багато. Я не можу йти. До речі, до речі, до речі. Я слизня вбив. Хоча, як сказати, він сам до мене хотів прийти, але впав. Я йому не допомагав. Так, ні, ну я можу в спину в свою АФК кімнатку забігти. Оп. Бігу, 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 біжу, біжу, біжу. Ось, це моя. Нет. Ні, та ну чого? Знову пригати. Ой. Чого? Так, так. Вот я мать да. Хопа. А-а-а. О, що ж мені робити? Що ж мені робити? Опа. Це я, конечно, красавчик. Так. Та нічого. Я ж цілився в тебе. До речі, я побачив цей коментар, так, номер один. Я сьогодні, може, ввечері оновлю версію, бо зараз я не хочу поки що. А де моя одна земля? Падлюки, хто забрав мою землю? Іди, іди звідси, іди, іди, скотиняка. Хоча мені твоя їжа потрібна, поэтому. Ай. Ні. Так ось хто в мене землю забрав. Уа. Не попав. Так.
Та ну чого? Я бачу, як стріли в мені літають. Ох, ох. Ай. Ну, завжди так, коли ніч, я не можу. Ось цей броньований скелет мене бісить. Я його вбити не можу. Скільки разів вже пробував. Ну, це дуже трудно, важко. Вибачаюсь. Я не дуже <clears throat> володію нашою мовою. Та ну, блін. Але буду вчитися. Піу. Я так епічно полетів у лаву, що прямо аж смішно. Ой. Оп, ля. Як я й казав, мені потрібна косна мука для того, щоб виросло дерево. А як я добуду кістку, якщо я не можу навіть зомби вбити? Не? Правильно, ніяк. Ой, ой, ой. Ну чого вони такі вумні? Як вони мене знаходять? Як вони мене знаходять? Е? Ніхто не знає. Бо мені потрібна його гнила плоть. Бо мені їсти нічого. Ну от як ви можете мені сказати? Чик. А звідки там скелет узявся? От можете мені пояснити? Ні! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Будем бігати від ендермена. Не вспів. О, до речі, он той. Не вспів. Мені треба, щоб вони відійшли. А для цього мені треба впасти удачно. <clears throat> Щоб вони мене не вбили. Я встиг побігати. Моя земля. Ти вижив, а я не вижив.
Кріпер. Мені потрібен якийсь блок, щоб задефати його взрыв. Блок знайшов. Кріпер. Ба, помогите. Допоможіть. Сюди йди. Так. Вісім каменів. Світає нарешті. Та ти прямо як снайпер. Та ну чого я впав? Яка в мене вдача? Прям вдача. Треба бігти за тими блоками, щоб вони не зникли. Хоп, хоп. Всі зібрав. Всі зібрав. Мені треба якомога більше блоків. Бажано. Гори, скотиняка. І щоб з тебе кістка впала. Ні! Він задефається зараз. Дивіться. Дивіться. Його нема. Це тому, що я впав. Мені потрібен скелет. От завжди так. Треба було тут стояти. Щоб він помер, а потім я зібрав його кістки. О, кріпер. О, як, ну. Ні. Я вмер. Фу, як же це важко. В звичайному світі я би спавнився на якійсь рівнині. Іди звідси, я хотів його вдарити, щоб він туди впав. О, до речі, я ж можу тут, це якого? Якщо я хочу, щоб моби зникли, я можу отак от впадати. Вони тоді зникнуть. Але це не так то важко. Ой, але це не так просто. Та ну, дурачок я. Хоп. Фух. О, я й тобі не помітив. Скільки вас тут? Три блоки. Вісім.
А де мій слиз? Хто вкрав? А ось хто мій вкрав мій слиз. Ну ти криса. Боже, хоч би я зараз не промахнувся. Слиз був моїм найкращим другом. Але я дурачок і промазав, і тепер в мене нема друга. Так. Хоп. Хоп. О! <clears throat> Вийшло. Навіщо мені павучий глаз? Я не знаю. Залізо. Оце так прикольно. Іди сюди, іди сюди. Раз, два. Якщо зараз ззаді буде скелет, я не знаю, я вдалю цей світ. <gasps> Так, шолом ще й зачарований. Захист від вогню. А, тут же ще є. Я не пригну. Я краще обійду. Чотири мха. Набор виживання. <laughs> О, залізо. Мені треба халабуду якусь збудувати. Але де? З чого це понятно? Можна з каменю, можна з як це називається? Землі. Ось тут, до речі, якраз місце для домику підходить. Ось тільки дверей нема. Але можна мхом затикати. Він швидко ламається.
Все. Кріпери. Бум. Бум. Тепер в мене є ще порох. Та чого мені дзвонить? Ось таким чином я і добуваю камінь. Мені треба. Іди сюди, іди сюди. Да, мені їжа потрібна. А ось тут дірку зробити треба. Ладно. Я ось так тоді зможу. Ось так. Опана, і їжа у мене в руці. Оп. Іди сюди. Здобувати їжу в моєму світі — це надто важко. Дуже довго. Так буде швидше. Але теж доволі повільно. Хопа. Та вмирайте вже. Скільки можна? Скоро ніч настане. Ну ось теж на. Ура! Нарешті. Який мені блок не шкода. Хопа. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, у мою халупу.
Бачите, як? Ну все. Я так можу виживати, доки не відновлю собі ХП і вб'ю скелета. А ось, до речі, і він. Сюди йди. Ти йдеш? Сюди. Ні. Хоп. Так. Я не буду виходити. Іди ти у сраку. Мені треба, щоб він вмер. І дропнув кістку. І тоді все, я вижив. Ти де? А якщо я отак зроблю? Ну, йди сюди. Ні, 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 ні. Так, в мене булига впала. Ах ти ж падлюка. Він хоче, щоб він задефався. Ти ж себе вб'єш, дурень. Не вбивай мене і залишишся живим, напевно. Ну, не хоче він. До речі, я можу прямо на нього пригати. А не, я не дістану. Халепа. Мені треба якусь скриню зробити, чи що. Де ця падлюка?
З нього не випала їжа. Такими темпами я помру. Ні, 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 не вбивай. Ну я ж попросив. Не вбивай. Оп. Так. Блін, зараз прийдеться стояти в АФК. Я не хочу в АФК стояти. Це довго, нудно і нудно. Ну ти ж помреш, ти це розумієш? Тобі не жити. Ну ж тобі не жити. Ну ти, ну вас дофіга. Ладно. Він мене відштовхнув. От зараза, от зараза, от не хоче він. Я трохи підустав. Ну, все, вони зараз зникнуть. А тепер треба скоріш. Я не встигну. Скоріш, скоріш, скоріш. Треба зберегти гру у своїй халупці. Всі речі зібрав. Та ну. Дефайся. Хопа. Так. Скоріш, скоріш, скоріш. Ну, кріпер то не страшно. Ух, як же важко. Їх ще більше стало. От халепа. Іди. Не трогай мене. Не лапай мене. Іди звідси. Фу. Фу. О, так це фармілочка на мінімалках. Ні, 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 ні. Я так і знав, що це станеться. Я надіюся, він не підібрав мох. Та ну блін, що таке косий? Я просто вмираю. Ну не ну как я вмію.
Так, ладно, давайте закінчувати, але я повинен зібрати свої речі. Доки не зберу, відео не закінчу. І буду знімати Грені. Ай. О, до речі, а ні, мені показалося, що світає, то від лави мені трохи блокує. Мій найкращий слиз. Куди він подівся? А, топ. Ну, вас багато, я один. Так не чесно. Все. Вас не буде ніколи. Мухахаха. Хопа. Оп. Ну чого я такий косий? Ну я не розумію. Ну чому? Треба було робити адекватний хід. А не цю. Приг, приг і здох. Я заберу свої речі і закриюся в своїй каморці. Щоб ви, скотиняки, мене не чіпали. Ух. Скоріш, скоріш, скоріш. Ні. Два каменька. Ну що ж. Віддавай мох, скотиняка. А, да ви мене дістаєте? А тут. Ось це така фармілочка. Ні, стрьомно трошки. Одне мене ображає, що я закрився. Треба быстро. І мені потрібен той мох, який там був. Віддавайте. Віддавайте, скотиняки.
Вони спавняться і спавняться і спавняться. Я просто не хочу сохранятися, бо вони потім зникнуть. Треба було сохранятися. Ну все, ви напросилися. Вас багато, я один, я сникаюся. А вас. Мені потрібен. Ти з ножем. Я побігаю. Не доженеш, не доженеш. Мо. Все. Ой. Стрьомненько мені трошки. Давайте я ось цього вб'ю з ножем, бо він опасний тип. О, ти мій шлем забрав. Ну ладно, все. З вами був Fast Game. До побачення.